Як воно – бути мандрівним друкарем? Чи були в Україні в шістнадцятому столітті фрилансери і дауншифтери? На дворі ранньомодерний час. Читати богослужбові видання набридло, а більше немає чого. А ще за будь-який креатив у книговиданні можуть піддати анафемі чи кинути за ґрати. Але мандрівних друкарів це не лякає. Вони видають Платона, поезію сучасників, історичні хроніки. Сліди таких друкарів ми знаходимо у багатьох селах і містечках України, наприклад, у Добромилі чи Рохманові. Вони знаходили заможних шляхтичів і облаштовували в них свої майстерні на рік чи два. Втім, за гостинність потрібно платити, тож друкарі щедро розміщували присвяти на сторінках видань. Одну з перших мандрівних друкарень, яка видавала кириличні книги, створив ченець Павло Домжив Людкович. Він випускав полемічні тексти проти Берестейської унії. А у тисяча шістсот десятому році допоміг видати поетичний шедевр Мелетія Смотрицького «Тренос» у Вільнюсі. Це не сподобалося королю Речі Посполитої Сигізмунду третьому. Тож він наказав конфіскувати друкарню та ув'язнити видавців. Спершу Павло заліг на дно в Дерманському монастирі на Волині, а потім запустив видавництво у Луцьку. Але й там доводилося працювати під тиском громади. Буквально якось на Павла напав католицький дзвонар. Асортимент мобільних друкарень дуже різнився. Скажімо, як у цій історії про трьох Янів. На Самбірщині шляхтич Ян Гербурт запросив друкаря Яна Шелігу, щоб видати хроніки Яна Длугоша. Це історія Польщі, але з численними відомостями про Україну. Інший цікавий твір «Зерцало богословія». Його написав і сам видав мандрівник Кирило Транквіліон Ставроврецький. Це була перша спроба викласти церковну догматику давньою українською мовою. Кирило надрукував книгу власним коштом, але розмістив в ній вірші на присвяту окремим особам – своєрідне промо для потенційних меценатів. Мандрівні друкарі мали добру освіту, знали мови і любили подорожувати. Були у їхній роботі й свої нюанси. Часто вони самі писали тексти, перекладали, готували шрифти, малювали і розповсюджували книги. Та без цих відчайдухів тогочасні читачі не відкрили б для себе античну літературу чи перші українські інтермедії.